Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
Ну, до речі, сьогодні Макрон так спробував пояснити свою позицію, каже, а не хочу, щоб потім переговори про мир вели турецька та китайська сторона. Ну, це нібито натякаючи, що після такої великої війни нікого не залишиться, напевно. А менше з тим, як то кажуть, нам своє робити. І отут президент Зеленський натякнув, що привіз із Вашингтона новини, які допоможуть нашим бійцям і в Бахмуті, і на півдні України. І отут зараз багато хто каже, що починається новий етап чи нова фаза війни. От, на вашу думку, що це за новини? От тут, скоріш за все, мається на увазі, звісно, озброєння, але це озброєння, яке публічно було заявлено, чи, можливо, все ж таки там в цьому пакеті є дещо, що поки що публічно не оголошують?
Ну, я допускаю, що і публічно теж тут було заявлено. Там є частково, ми бачимо, підтримка по реактивній артилерії, по артилерії ствольній 155 мм, яку використовує зараз Україна, високоточні, високоефективні снаряди. Тобто там є дійсно підтримка. Але я думаю, що це і питання і перспективи так само. Можливо, це має на увазі український президент, тому що ну, треба розуміти, що, можливо, мається на увазі і рішення, які ухвалюватимуться і на майбутнє в найближчих місяцях, завдяки тому, що виділена сума зараз проголосована Конгресом на підтримку України, зокрема в сфері оборони і в сфері зброї. Тому, можливо, мається на увазі це в комплексі не лише зараз в цьому пакеті, а мається на увазі, що досягнуто домовленостей попередніх, що Сполучені Штати ну, докладуть зусиль для отримання ось того списку, ось цієї зброї зі списку головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, так, який він озвучив у виданні The Economist. Там чіткий і зрозумілий перелік. Тому я думаю, що ось про це, тому що нова фаза війни, як її треба розуміти, це ще й змагання ресурсів, це змагання можливостей, ресурсів і спроможностей. І чому Медведєв поїхав до Пекіну і зустрічався з Сі Цзіньпінем? Я думаю, що він шукав допомоги і підтримку від Китаю в питанні більшої залученості Китаю в допомогу Росії, можливо, саме озброєнням і необхідними військовими компонентами для Росії, тому що Росія заявила і задекларувала наміри продовжувати війну, продовжувати агресію, збільшити збройні сили. А це все, перепрошую на секундочку, треба фінансувати і озброювати, а це надзвичайно затратна річ. І помітно, що сьогодні Росія шукає зброю по світу, там, де її може знайти Іран, Північна Корея. І поки що немає вона тих об'ємів, які, я думаю, істотно щось би посилили.
Але в разі, якщо до цього долучився би Китай в той чи інший спосіб, це, звичайно, би підсилило їхню ресурсну базу. Але зараз ми бачимо, що поки що Китай такого рішення не приймає, хоча певні паростки занепокоєння може викликати той факт, що повідомило агентство Reuters про те, що Північна Корея могла передати зброю приватній військовій компанії Вагнера, а Північна Корея надзвичайно залежна від Китаю, і якщо Корея це робить, то, можливо, не під стимул безпосередньо, не під заклики Китаю передати, а щонайменше з мовчазної згоди. Тому це такий сигнальчик. А для нас важливо консолідація наших партнерів на забезпеченні зброєю і ресурсами і нашою підтримкою наших спроможностей України. І ось тут зараз пішла війна ще й тилового забезпечення, в кого буде міцніший, надійніший, більш, скажімо так, мобільніший тил, то й, звичайно, це буде однією із запорук майбутньої перемоги. Но я все ж таки сподіваюся, що буде на нашому боці, що 50 держав Рамштайну, вони міцніші, ніж Росія, Іран, Північна Корея поки що, бо маю надію, що все ж таки Китай не долучиться до такої активної підтримки Росії.
От якраз питання щодо спроможностей взагалі Росії наростити ту армію, про яку вони говорять, Шойгу каже до 1,5 мільйону, а хочуть вони збільшити наступного року. А з іншого боку, міністр оборони Великої Британії Бен Воллес каже, що щонайменше 50% боєздатності сухопутних військ вони вже втратили. То наскільки, на вашу думку, взагалі реалістично добити ці 1,5 мільйони, і наскільки це може розтягнутися в часовому вимірі?
Я би сказав, що, мабуть, першочергово в короткостроковому плані за рівень загроз для нас становлять більше мобілізовані зараз, ось ці російські, так, яких мобілізували, і, в принципі, є ознаки того, що і продовжується ця мобілізація в Росії, просто приховано і з меншим інформаційним висвітленням, і в дещо менших об'ємах, але вона триває, повістки розсилаються. Для нас це більше становить викликів зараз на полі бою, ніж рішення про збільшення армії, тому що рішення про збільшення армії і її реформування – це більш така середньострокова перспектива. Вона передбачає ряд кроків, там вони планують набирати контрактників за їхнім задумом, принаймні за тим, що оприлюднено і оголошувалось. Тобто це історія більш, вона така довша, розтягнутіша в часі і потім. Я думаю, що це робиться з двох причин. Перше, це сигнал Заходу і НАТО, що Росія не збирається припиняти свої агресивні плани, і це сигнали ще й для них, що виклики такі є.
І друге, це, скажімо так, ми ще побачимо, наскільки ресурсів вистачить в зброї, забезпеченні, амуніції, виплатам і так далі. Тому що людей теоретично можна допустити, вони знайдуть, це так. А от забезпечення їхніх ресурсів, це, мені здається, зараз питання дещо сумнівне. Тим більше на тлі тих втрат, які от ви процитували міністра оборони Британії Воллеса, які він озвучив.